Всім привіт, друзі! Вітаю вас на каналі From Ukraine. Підсумки важливих новин для українців з Європи та світу. Отже, чому в Німеччині заарештували українця, яка країна вводить загальний військовий обов'язок? І ще декілька важливих новин. Друзі, щоб бути в курсі, нічого не пропускати, я раджу вам підписатись на цей канал, підтримати розвиток україномовного контенту вашим лайком та коментарем. Дякую вам. Отже, неприємна ситуація з українцем в Німеччині. Його було заарештовано за контрабанду нелегальних мігрантів. Українцю може бути пред'явлено звинувачення в організації нелегальної міграції, що, звичайно, може призвести до серйозного подальшого кримінального покарання, включаючи навіть ув'язнення та депортацію з Європейського Союзу. На прикордонному пункті пропуску, розташованому між Німеччиною та Польщею, поліцейські зупинили автомобіль українця з польськими реєстраційними номерами. За кермом перебував 34-річний громадянин України, який проживає в Європі на підставі чеської посвідки на проживання. В автомобілі перебували також троє громадян Індії, один громадянин Пакистану та один громадянин Шрі-Ланки віком від 18 до 34 років. При собі вони не мали жодних документів, що посвідчують особу. Отже, за даними слідства, українець підбирав мігрантів на кордоні між Польщею та Білоруссю, щоб незаконно переправити їх до Німеччини. Його, звичайно, заарештували та помістили під попереднє слідство. Мігрантів, в свою чергу, відправили назад до Польщі для подальших депортаційних дій. Взагалі, минулого року в Німеччині зафіксували новий максимум кримінальних правопорушень екстремістського характеру. Кількість екстремістів зросла в Німеччині майже у всіх сферах. Про це заявив президент управління Томас Халденванг. Нижня Саксонія, наприклад, взагалі заборонила мусульманську громаду. Німецькомовна мусульманська громада в Нижній Саксонії, яка вважалась центром ісламізму, щоб забезпечити дотримання заборони, були навіть проведені обшуки в Брауншвейгу та Берліні. Влада вважає діяльність цієї громади загрозою громадській безпеці. А в Потсдамі, наприклад, розпочнеться конференція міністрів внутрішніх справ, і одним з питань буде обговорення з канцлером Шольцем саме депортації особливо небезпечних злочинців до небезпечних держав. Раніше 300 організацій в Німеччині направили відкритого листа канцлеру та прем'єр-міністрам федеральних земель, виступаючи проти процедур надання притулку в третіх країнах. З 2026 року сили Литви переходять до загального військового обов'язку. У 2008 році, через 4 роки після вступу Литви до НАТО, країна відмовилась від призову і перейшла повністю на професійну армію. Однак після анексії Росією Криму Литва у 2015 році першою в Європі повернула призов до армії, щоправда, вибірковий.
Отже, з 2026 року відслужити 9 місяців доведеться всім громадянам країни віком від 18 до 22 років. Столтенберг закликає зараз Захід згуртуватись через РФ і КНДР. Після підписання, ви знаєте, договору про стратегічне партнерство між Москвою і Пхеньяном, генсек НАТО констатував факт зближення авторитарних держав. Вони підтримують одна одну, так як ми ніколи не бачили це раніше. З цієї причини, за його словами, глави урядів Австралії, Японії, Нової Зеландії, Північної Кореї були запрошені на саміт НАТО у Вашингтон, який, ви знаєте, відбудеться в липні цього року. Також 1 жовтня цього року закінчуються повноваження генерального секретаря НАТО Енса Столтенберга з Норвегії. Раніше він заявляв, що не залишиться на цій посаді. Запропонували кандидатуру Урсули фон дер Ляйн, але німецька влада виступила проти. Тоді найбільш ймовірним кандидатом був 57-річний прем'єр-міністр Нідерландів Марк Рютте. Ще в лютому його висунула 21 з 32 країн-членів НАТО, включаючи Сполучені Штати, Німеччину, Великобританію та Францію, але деякі держави були проти. І згідно з правилами НАТО для призначення генерального секретаря потрібне схвалення всіх країн. Отже, у вівторок Угорщина, Словаччина та Туреччина зняли вето на Рютте, і про це сьогодні повідомила влада Румунії. Отже, дуже ймовірно, що саме Рютте буде офіційно представленим як наступник Столтенберга вже наступного тижня. І останнє, друзі, Білий дім скасував зустріч з Ізраїлем після того, як Нетаньягу розкритикував затримку поставок зброї Сполученими Штатами. Зустріч на високому рівні між Сполученими Штатами та Ізраїлем була скасована Білим домом після того, як прем'єр-міністр Ізраїлю Беньямін Нетаньягу оприлюднив відео, в якому він розповів, що Сполучені Штати затримують військову допомогу його країні протягом останніх кількох місяців. В принципі, це саме було і в Україні. Офіційні особи Сполучених Штатів на умовах анонімності заявили, що відео викликало лють у Вашингтоні. Команда Байдена була не лише розлючена, а й шокована, начебто невдячністю Нетаньягу. Це рішення дає розуміти, що за такі хитрощі є наслідки, сказав один з інсайдерів. А прес-секретарка Білого дому заявила, що справді не знає, про що говорив Нетаньягу, оскільки, за її словами, Сполучені Штати затримали лише одну поставку зброї з початку війни. Друзі, ось такі важливі новини для українців з Європи. Як завжди, вашу думку висловлюйте в коментарях під цим відео. До зустрічі.